Значить, доброго дня, шановні студенти. Сьогодні ми з вами розглянемо, як встановити CMS WordPress на локальний сервер. Да? В мене, дивіться, запущений сервер XAMPP. Ось отут, да, XAMPP, ви бачите, прописаний мій домен. Відкриває він папочку, яка прив'язана до даного домена. В тій папочці лежить курс TXT. Ну, якщо бути точним, давайте я покажу, де воно знаходиться. Це XAMPP. Сама папочка htdoc. В самій папочці htdoc есть, яка у нас папочка відповідає? <laughs> Дивіться, папочка відповідає у мене MyWPRS, MyWPRS папочка. Значить, htdoc папочка MyWPRS, MyWPRS. Ось де вона. І тут лежить файлик курс. Він там і отображається. Я цей файлик курс зараз просто видаляю. Shift-Delete і видалив. Хорошо. Тепер, для того, щоб встановити нам з вами WordPress, необхідно створити базу даних. Перший крок – створюємо базу даних. Як створити базу даних? Треба зайти в PHP MyAdmin отаким чином, або набравши просто localhost PHP MyAdmin. В PHP MyAdmin створити базу. Давайте я базу назву MyWPRS. Вот. Ну і поки заходимо в PHP MyAdmin, заодно ми ще паралельно, щоб не втрачати часу, зайдемо, візьмемо WordPress. WordPress я візьму український. Значить, якщо ви зайдете на WordPress.com, то ви в результаті попадете на загальний англійськомовний ресурс. Якщо спереді пропишете UA WordPress.com, значить, напевно, повинні попасти. Ні. А, ну, може, отак. Ні, WordPress.com. <laughs> На WordPress.com ми попали. А ну, давайте напишемо WordPress Україна. Україна. Ой, неправильно, знову, що попав, щось я написав. Да, оце дивіться. WordPress, да, ось оце він. Отак ось український, отак ось можна було одразу нажати завантажити. Завантажити. Значить, я заходжу на WordPress, а тим часом ось отут у мене відкривається PHP MyAdmin до цих пір. Ну нічого. Значить, PHP MyAdmin відкрився. Дивіться, я заходжу в бази даних, так, в першу вкладочку бази даних.
Зайшов у вкладочку бази даних. І в вкладочці бази даних створюю нову базу. Ну, також треба піти і створити користувача, але я, напевно, не буду. Давайте я створю базу MyWPRS. Там є просто помилка, у мене з'являється так, англійською мовою. My WPRS. MyWPRS. Давайте нажму створити. Ну, нехай зараз подивимося, підемо ще і в користувача. Вот, створення таблиць. Дивіться, MyWPRS, база така є. Я отут отсюда візьму, скопіюю її назву, теж створю такого користувача. Давайте. Для цього іду в привілеї. В привілеї, дивіться, натискаю додати обліковий запис користувача. Якщо вийде, то вийде. Дивіться, ім'я користувача я зроблю MyWPRS. Одразу десь буду писати. Ctrl-N, це буде база, це буде пользователь і це буде, вибачте, користувач. Так, хостинг у мене локальний, пароль. Давайте я згенерувати. Так, ось оце він, Ctrl-C, я його також скопіюю. Так, ось сюди скопіюю пароль. Вот. І тепер дивіться, глобальні права. Давайте я поставлю, надам цьому користувачу всі-всі-всі права і нажму кнопочку «Виконати». Значить, він повинен створитись. Ну, тут, бачите, трошечки в мене помилка виникає. Значить, ну, я знаю, що в мене є користувач root, і він має доступ, в принципі, до всього. Тому я не буду зважати на це дуже довго. Дивіться, тепер треба завантажити собі сам WordPress, CMS WordPress. Для цього я зараз, щоб у мене не було лишніх перевірок, я відключу антивірус. Ну, ви можете не відключати, просто забере деякий час, а враховуючи те, що в мене і віддача, і запис відео, і всього, значить, це трошки мені суттєво, тому я йду у налаштування, керування параметрами і прибираю захист у реальному часі мого комп'ютера антивірусом. Да? Тепер я натискаю Download, завантажую собі хостинг. Вот, ой, вибачте, завантажую собі WordPress, воно каже завантажити ось оцей архів, це архів zip або можна архів tar. Вот, відбувається завантаження.
І давайте так, я одразу завантажу потрібну папку. Значить, я йду на диск C, іду у папочку XAMPP, іду в папочку htdoc, іду в папочку MyWordPress і тепер сюди завантажую мій архів. Так, архів, бачимо, завантажився. Тепер я відкриваю цю папочку, дивлюся ще раз, чи завантаження пройшло повністю. Так, відкриваю цю папочку. І отут, дивіться, праву кнопочку, так, я нажимаю «Извлечь в текущую папку». Значить, відбувається розпаковка архіва. Ну, як ви бачите, воно тут трошечки не дуже коректно. Значить, суть виходить, що ось ці файлики ще знаходяться в папці WordPress. Значить, я зараз прибираю все в кореневу папку, щоб мені не морочити голову з цим всім. Вот. Дивіться, заходжу сюди, да? Ctrl-A, Ctrl-X уверх, Ctrl-V. Ну, і тепер воно мені зараз перемістить всі мої файли. Так, перемістило. Перемістило. Тепер саму папочку, сам архівчик, він мені не потрібен, оцю раз. І оцю папочку, вона пуста. Я оттуда все забрав, тому я Shift-Delete нажимаю і Enter. Тільки я не записую нам відео. Чи записую? А, записую. Добре. Значить так, приступимо до встановлення нашої CMS. Для цього я просто на нашому ресурсі натискаю, ну, оновляю сторіночку. Значить, оскільки там лежить скрипт нашої CMS, то розпочнеться встановлення нашої CMS. Бачимо, що він каже, у нас повинні бути т, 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 все, що потрібно, у нас воно все є. Ми натискаємо кнопочку «Вперед». Натиснули «Вперед». Далі дивіться, назва бази даних. Ми сюди наше ім'я бази. Так, наше ім'я бази. Так, ім'я бази, назва бази даних, Shift-End, оце наше ім'я користувача. Давайте я хостинг localhost. Так, давайте я використати, попробую все-таки це. Я вдруг воно його створило. Ну, хоча там була помилка. Я думаю, що ну, давайте спробуємо. Якщо не вийде, то тоді просто скористаємося.
Паролем. Так, натискаю "Відправити". Так, все добре, все, він створився, незважаючи на те, що видавав помилки. Да? Все добре, з'єднались. Тепер натискаємо кнопочку "Почати встановлення". Назва сайту. Значить, я пишу, наприклад, що це пробний сайт для групи 731, ім'я користувача. Я, наприклад, пишу адмін 5, пароль я беру той, що мені запропонували. Пароль. Дальше логін на всякий случай також. Логін я також запишу. Сейчас, секунду. Записав. Так, далі. E-mail, я вказую свій e-mail. І видимість для пошукових систем мені зараз не важливо, я не буду міняти, хай таке і лишається. Хай шукають пошукові системи, але на локальному сервері вони в мене нічого не зможуть знайти. І так, чекаємо декілька хвилин. Дивіться, встановили. Я зберігаю ім'я користувача і пароль і натискаю кнопочку "Увійти". Дивіться, що буде відбуватися. Воно мене питає логін і пароль. Так, я натискаю адмін 5, вибираю, натискаю "Увійти". Значить, запам'ятаємо, що сам сайт міститься по домену, по нашому домену. Дивіться, по нашому домену сам міститься сайт. Ми зараз бачимо його. А тут буде адмінка. І так, дві вкладочки у мене є. На одній сайт, на другій адмінка. Адмінка у нас на українській мові. Ми бачимо так звану майстерню WordPress. Бачимо, що у нас WordPress самий новий. І зараз ми на ньому будемо робити наш сайт. Значить, тому по встановленню WordPress відео ми зупиняємо. Запис відео зупиняємо. Бачимо, що тут, дивіться, у нас знаходиться, ну, адмінка WordPress, адреса її, дивіться, домен, далі WP-admin, WP-admin, да? А ось отут, дивіться, бачите, у нас знаходиться вже безпосередньо зараз сам сайт на нашому домені, а майстерня наша за адресою /wp-admin. Ось так ми встановили WordPress.